Українська мова є однією з наймелодійних мов світу, якщо не наймелодійнішою. Наша мова багата на кількість зменшувально-пестливих форм. У нас навіть вороги мають зменшувальну форму. Ми ж у своєму гімні так і співаємо «Згинуть наші вороженьки». Начебто нам їх трішечки шкода. Але не тому, що згинуть, а тому, що згинуть, падли, на нашій землі. І от, незважаючи на мелодійність мови, на кількість пестливих форм, на оспівану українську миролюбність, найбільше синонімів в українській має слово «бити». Чому це? Хто знає? У мене є версія. Через дурнуватого сусіда. В житті ти маєш можливість уникати спілкування із лихою людиною. А дурнуватий сусід завжди на місці. Він завжди під боком. І ніхто не знає, що в нього в голові. Холєра йому в ребро. Тож у мене до вас пропозиція. Оскільки в українській найбільше слів починається з літери «П», давайте пограємо в гру. Пропоную писати послання поганцям. Почну перше. Прийшли повоювати. Получили пизди. Поспіхом поховали. Це, звісно, не вірші. Так, ладушки не складушки, але ж головне сенс. Тож на ваші варіанти чекаю в коментарях. Люблю вас.